Мікс малючок фірми O V S. Ось такий костюмчик. двадцять чотири тридцять місяців, футболочка і шортики. Далі в'єтнамочки з резиночкою, двадцять п'ятий розмір. І ось такі крокси, двадцятий розмір. Плавочки для дівчаток в ось такому кольорі і ось такому яскраво-рожевому. Для хлопчиків жовтенька і синій. І ось такий е, роздільний купальник на шість-дев'ять місяців. Далі низи пішли у нас шорти. Тут два-три роки, два-три роки. Ось такі шорти чорні. дев'ять-дванадцять місяців, дванадцять-вісімнадцять. Ось такі шортики яскраві, вісімнадцять-двадцять чотири місяці, два-три роки. Далі шортики дванадцять вісімнадцять, дев'ять дванадцять, ось такі. Ще одні двадцять чотири тридцять. Ось такі лосінки з квіточками на два-три рочки. І ось такий комбез для хлопчика. Це у нас розмір дванадцять вісімнадцять місяців. Легенький, він не теплий, такий на літо класний. Ось далі маєчки пішли дев'ять-дванадцять місяців, дванадцять вісімнадцять. Ось така маєчка, футболочка для хлопчика. Розмір дванадцять вісімнадцять, маєчка. Ось така маєчка ще біленька, дуже яскрава така футболочка дев'ять дванадцять. Ось така маєчка два-три роки. Поло для хлопчика вісімнадцять двадцять чотири місяці. Футболка, маєчка дев'ять дванадцять, дванадцять вісімнадцять і дев'ять дванадцять. Плаття легеньке на літо, в темно-синьому кольорі, дванадцять вісімнадцять, нарядне, легеньке, дуже гарне. Ось такі на довгий рукав лонгсліви, балірошка на дев'ять місяців, ось такі поло з подовженим рукавом вісімнадцять двадцять чотири і два наборчика лонгслівів. Тут у нас дев'ять дванадцять і ось такий набор на двадцять чотири тридцять для дівчинки.